Розширення CivilFEM ACT повністю інтегроване в середовище Ansys Workbench і Mechanical. Після завантаження розширення буде відображено інструмент перевірки та проектування. Поділіться моделлю Ansys з інструментом перевірки та проектування для створення системи в Ansys Mechanical. У середовищі Ansys Mechanical буде доступний наш аналіз перевірки та проектування. Крім того, у стрічці з'явиться нова вкладка CivilFEM з кнопками для створення наших об'єктів. Перший крок – створити дерево CivilFEM. У налаштуваннях аналізу ми можемо визначити загальні параметри, які використовує програма. Серед них ми можемо визначити норми для конструкційної сталі та бетону, які ми будемо використовувати. Матеріали ми будемо визначати з бази даних матеріалів CivilFEM. Ми можемо визначати матеріали конструкційної сталі, бетону та арматури. Ці матеріали будуть використовуватися для перевірки та проектування, незалежно від матеріалів, використаних у розрахунках Ansys. Це так, тому що ці матеріали містять специфічні властивості згідно зі стандартами, які можуть бути відредаговані користувачем у кожному матеріалі CivilFEM. Структурні елементи служать для визначення частин моделі Ansys, які ми хочемо перевірити або спроектувати, а також для визначення необхідних властивостей для нашого розрахунку, таких як визначення арматури, перерізів та специфічних властивостей згідно зі стандартами. Можна створювати бетонні плити та балки, а також сталеві балки. Структурні елементи асоціюються з моделлю Ansys за допомогою вибору геометрії, що може бути як графічним вибором, так і вибором за іменами. Під час застосування геометрії до структурного елемента CivilFEM автоматично витягує властивості з моделі Ansys, такі як товщина плит або переріз елементів балки. Для сталевих балкових елементів можна використовувати бібліотеку перерізів CivilFEM для їх визначення. Як і у випадку з матеріалами, перерізи, які перевіряються, визначаються в CivilFEM, незалежно від тих, що використовуються у розрахунках Ansys. Після визначення структурних елементів наступний крок – визначити навантажувальні випадки Ansys, які ми хочемо використовувати для перевірки та проєктування, і визначити комбінації цих навантажувальних випадків. Набори даних, що визначають ці навантажувальні випадки, можна заповнити, вибравши вирішені випадків Ansys через вікно або безпосередньо через файли результатів Ansys. Існує два способи визначення комбінацій: комбінації користувача або комбінації за стандартом. За допомогою комбінацій користувача можна створювати будь-які бажані комбінації, використовуючи правила комбінацій та коефіцієнти для кожного стану навантаження.
У вікні комбінацій будуть доступні попередньо визначені набори даних. Ми можемо легко призначити їх комбінації та застосувати коефіцієнти до кожного випадку навантаження. Інший варіант комбінації навантажувальних випадків – використання вікна комбінацій за стандартами CivilFEM. Це вікно дозволяє створювати комбінації відповідно до Єврокоду або американського стандарту ASCE. У вкладці навантажень нам потрібно асоціювати попередньо визначені набори даних з типом навантаження, яке вони представляють, і визначити коефіцієнти для різних граничних станів і проектних ситуацій. Вкладка сумісностей дозволяє визначити, чи існують якісь несумісності між навантаженнями, щоб вони не могли діяти разом у жодній комбінації. Нарешті, у вкладці комбінацій ми можемо побачити згенеровані за стандартом комбінації та відфільтрувати їх за граничним станом і проектною ситуацією. Під час вирішення аналізу CivilFEM будуть згенеровані визначені комбінації. Вони відобразяться в інформації про розв'язок. Нарешті нам потрібно додати перевірки та проектування, які ми хочемо виконати для різних типів структурних елементів. У кожному типі є широкий вибір доступних стандартних перевірок та проектів. Вони виконуються для всіх визначених комбінацій і відображаються як ще один результат в Ansys Mechanical. Таким чином, ми можемо використовувати інструменти Ansys Mechanical для експорту результатів або оцінки максимуму по всіх комбінаціях, щоб візуалізувати обкладинку перевірки. Ми також можемо оцінювати сили та моменти, отримані з комбінацій, які використовуються для перевірки та проєктування. Результати перевірки включають як загальний критерій, який визначає співвідношення між проектними зусиллями та здатністю перерізу, так і проміжні результати стандарту.